Друзі, привіт! З вами знову канал Веселі Ігри та гра Червона кулька Супергерой. Нагадаю вам, друзі, що ми захищаємо планету разом з червоною кулькою супергероєм від чорних квадратів, які хочуть захопити нашу планету і, напевно, зробити з нею щось недобре. Так що ми є на обороні нашої планети. Вирушаємо, друзі. Натискаємо play. Друзі, переходимо на сьомий рівень. Гарний настрій, все буде добре. Так, друзі. Починаємо нашу гру. Традиційно розминаємося. А ви зранку робите зарядку, дітки? Розминаєтеся зранку? Так, ну вирушаємо в гру. Так, ми бачимо підвісний міст. Чи ж... Ні, це мотузковий міст, а внизу чорний рогатий квадрат. Так, ну давайте сюди, легенько, оп. Зараз будемо чорного квадрата. На тобі чорний квадрат. На... Зараз, зараз так зірку забираємо. Який чорний квадрат зубатий. Нечемний. Так, чорний квадрат, хочеш по шиї, та? Ой! І! Ми отримали від чорного квадрата по тупі. Ого. На, чорний квадрат тобі, щоб ти не був такий сильно гоноровий. Так, стрибаємо нам підвісний мотузковий міст. Ух, дивіться, як тут, як я, друзі, рівновагу тримаю. А ви вмієте тримати рівновагу? Ще й з такою усмішкою. Оп, є, так. Ой, чорний квадрат! Уважно з чорним квадратом, уважно, бо він же нам дав сьогодні. Намає чорний квадрат. Так, друзі, зібрали зірочки. Ага, то ми вже підійшли під рівень, червоний прапорець. Так, схил нас. Оп, падаємо, зірка. Так, друзі, що тут таке у нас попереду? Якісь... Ага, так, ну давайте йдемо подивимося. Йдемо подивимося, що тут таке. Ага, нам треба з'єднати міст, напевно, так? Так, це такий міст, друзі, який роз'єднується. Називається розвідний міст. Ми його з'єднаємо. Так, ми це зробили. Все, ми з'єднали міст. Зірку забираємо нашу. Так, ага, тут. Тут у нас ящик. Ой, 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 голову вдарився. Йой-йой-йой-йой. Ой, шишку наб'ю. Так, що нас чекає далі? Що тут таке у нас? А, тут, тут щось таке. Та, у нас така конструкція. Ну, будемо скидувати той дерев'яний ящик вниз. Подивимося, що там таке є. І що?
А, і, друзі, капець. Не розумію, що далі робити. Ламаєш чорний квадрат. Зараз щось будемо думати, друзі. Так, з'єднали міст розвідний. Так. Так, так, так. І що? І що, друзі, скажете, що треба робити? Тихо, тихо. А може то туди треба його вести? Та ні. Ага, друзі, я певно знав. Певно знав цю головоломку, цей ребус. Ми його підставляємо. Стрибаємо, стрибаємо сюди. Ага. І ми маємо вискочити. Вау! Yes, друзі, так, ми все правильно зробили. Ура, поскачемо від тої радості. Так. Ой, водойма. Водойма. Може там акули плавають? І чорний квадрат. Так. Робимо паску чорному квадрату, забираємо зірку. І рухаємося далі. І що, друзі? Ура, друзі! Ми пройшли наш рівень. Так, пройшли рівень. Як, як вам взагалі ця гра? Які ваші емоції, які ваші переживання були, які ваші враження? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми зустрінемося з вами в наступному відео. На нас чекають неймовірні пригоди червоної кульки. Гарного вам настрою, друзі!